Що буде? Що далі? Давайте дивитися іспанський розклад. Що було, що є і що прийде в ваше життя? Чим серце заспокоїться? Так, що було? Була перемога. Ця перемога вам далася нелегко. І ця перемога над собою, над своїми емоціями, над своїм станом. Ви перемогли, якийсь дуже важкий період в вашому житті був. І ви перемогли цей період. Ви вижили, ви стали королевою, ви себе наповнили. Ви та жінка, яка пройшла нелегкий шлях, але яка чітко знає, чого вона зараз не хоче, що вона не прийме в своє життя. І саме важливо, чого вона хоче від життя і яка вона. Ви та людина, яка вижила, яка зрозуміла, яка пройшла всі свої уроки. Нелегко було, але ви вистояли. Зараз ви, як то кажуть, на коні, тріумфатор. Ви жінка, ви королева. Повна чаша у ваших руках означає, що доля на вашому боці. І вже ваша чаша повна. І скоро ви пожнете результати. Що зараз є? Що зараз є? Ви на порозі нового життя, щасливого життя, радісного життя. Сюрприз вас очікує. Доля приготувала вам сюрприз. Іде людина в ваше життя, імператор, людина статусна, нова. Ви ще цієї людини не знаєте. Чоловік спішить в ваше життя. Вогняної стихії. Він вас візьме в свої обійми, вже не відпустить. Так, радість іде в ваше життя. Це свято, це радість в вашому житті. Є якась таємниця, карти приховують якийсь секрет. Щось вас чекає, ви пройшли той шлях, і він уже більше те, що було, уже не вернеться. Що зараз є, що буде, чим ваше серце заспокоїться? У вас буде вибір, ви будете стояти перед вибором, ваше серце заспокоїться, ви станете жінкою спокійною, спокійним серцем, всі ваші рани загояться. Що несе енергія майбутнього? Несе радість, несе стабільність, несе стабільність в усіх сферах вашого життя. Матеріальний стан покращиться. Так чи інакше, ви будете в турботі. І цей молодий чоловік вас не залишить. Чоловік іде в ваше життя дуже стабільний, буде вас любити. Ставте лайк, якоріть удачу.